Мої вітання. Книга Откровення – це послання церкві від самого Бога. Книга Откровення – це найголовніша, найважливіша книга в Біблії, яку написав сам Бог. І він дав откровення своєму сину, а син через ангелів послав це откровення Іоанну, апостолу Іоанну, який і написав це откровення для всіх церков, для всіх нас, для того, щоб ми знали, що буде відбуватися і як нам спастися. І нам потрібно розуміти, що ми повинні пильнувати і молитися. І є Вавилон. Це місце, де гріховне місце, це де люди з'єднуються з гріхами, з мамоною, з гордістю, які віддають перевагу всьому земному. І це дуже гріховне місце, яке буде покарано Богом. І тому людям, як закликає Господь, народ мій, вийди з Вавилона і стань святою церквою, нареченою Ісуса Христа. І віра, сенс віри в тому, щоби пізнати Бога, щоби досягти Царства Небесного, щоби мати спасіння і мати життя вічне. Тому нам потрібно з'єднуватися з церквою живого Бога. І треба доносити це людям, щоб люди не грішили, щоб люди каяли, щоб люди виходили з Вавилона і щоб люди приєднувалися до Святої Церкви, до нареченої Ісуса Христа, щоб люди мали спасіння, тому що церква приводить людей до Ісуса Христа, до спасіння, до життя вічного. І посилання на відео залишу в описі, а також підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб пізнавати Бога, щоб пізнавати істину і щоб мати щасливе життя на землі, і щоб мати спасіння і життя вічності. Хай Бог благословить всіх вас, хай Бог спасе і збереже кожну людину в нашій країні, хай Бог спасе і збереже нашу країну.